Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися та приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть котлети картопляно-гречані і соус до них. Дуже такі ніжні, дуже такі класні, пісні котлети. Так що ось такі вони на вигляд, які вони всередині. Ось такі. Так що давайте будемо готувати разом. Нам потрібна відварена картопля у лушпині. І цю картоплю ми тепер візьмемо та й потремо на оці терці. Тепер додаємо сюди гречку. Тут у мене є 500 грам, але я попробую половину. А відтак, якщо треба буде, я добавлю ще раз. Ще. Добавляю сюди спасировану моркву і цибулю, по морквиній цибулі даю зеленої петрушки, мороженої, у мене є морожена, і це все розмішую. Так, добавляю сюди 2 зубчики часнику, витискаю. Добавляю ще трошки солі. Небагато, бо то солено була і гречка, і трошки перцю попів. Ось тако даю. Дам ще копченої трошки паприки, люблю дуже її. О, ще дам копченої паприки трошки. Ось так. 2 ложки муки. Ось так. І тепер перемішую. Це все, але я буду рукою. Я вирішила додати всю гречку.
Якщо вам загуста маса, дайте ще ложку олії. І аби отако було возьмете, вони стануть м'якші. То більше просто, коли смажитися буде цибулька, і тоді більше додати. То можна було відвару з гречки дати, але я чи з картоплі, чи ще з чого олії просто дала. Можна навіть простої води кип'яченої трошки додати, щоб ми були сочніші. Тепер будемо формувати. Беремо так ложкою і будемо, видите, вони мають таксі. Я буду більше робити. Отак. І в свою ту таку чудову паніровку. О. Паніровка є та, як я робила на лежні. О, отак я буду робити. І зараз буду я їх, я її люблю і буду їх отако нароблю і буду смажити. Ось такі будуть котлетки. О, отак я буду більше робити. У мене вже є дві, я наробила, тепер будемо смажити, то вже підогрілася сковорідка, і на сковорідці будемо смажити. Я буду обвалювати у цю паніровку, так як у зрази, так я вже казала. Я ще раз одикавом. І будемо ось так. І будемо смажити. Дати їх, аби вони не сильно підсмажувалися. Одну котлетку ми виберемо. Дивіться, яка вона гарна. Так.
Я посмажу. Для цього нам потрібно стакан квасолі. Ми цю квасолю розіб'ємо блендером погружним. Додамо сюди 2 лижки відвару квасолі. І знову і так зіб'ємо. Ще 3 дамо. Буде 5 ложок. І знову і то. Ще 3 я дам ложки. Ось так. 8 ложок. Пів чайної ложки солі. Додаємо перцю. Отак само. Додаємо ложку цукру. Додаємо 2 ложки лимонного соку. Або оцту. Квасолю можете брати навіть консервовану. Я квасолю відварила. Отак 2 ложки лимонного соку. І додаємо сюди олії. 5 ложок. 3, 4, 5. І додаємо сюди ще гірчиці діджонської, добру ложку. Можна таку, у мене такої немає, я даю півтора, не буде й півтора. Зараз будемо пробувати. І збиваємо знову. Я добавлю ще олії.
Ось такий вийшов у нас соус. Я не робила дуже густий, бо я хочу до котлет. Густий робити треба було дати ще більше оливи. Я не давала. Десь. І ось такий соус. О, ось такий соус ми зробили до котлет. Ось такі вийшли і котлети. Ось такі во. Так що дякую, що дивились наше відео. Коментуйте, діліться з друзями, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. Я вам показую, то ще горяче, я вам показую, які вони в розрізі. Ось такі. Ось такі в розрізі. Макати у цей соус. О, смакота.